Долучається до нашого ефіру авіаційний експерт Валерій Романенко. Щирі вітання вам, пане Валерію. Дякуємо, що знайшли змогу і час долучитися.
Да, вітаю вас, вітаю глядачів, дякую за запрошення.
Що ви можете сказати про характер цієї сьогоднішньої атаки, зокрема на столицю, тому що от з точки зору пересічних громадян стало літати більше, частіше, нижче і активніше?
Літати стало дійсно більше, тому що росіяни виробництво шахедів порівняння з літом минулого року збільшили в 5 разів, за даними ГУР і за даними осінт-аналітиків, навіть більше. Якщо в минулому році там росіяни випускали там 300-400 шахедів на місяць, от, то зараз ну, і звідси відповідну кількість виробляли. То зараз, за даними ГУР, от, було кілька, здається, тиждень тому були дані ГУР останні, 2700 шахедів випускають росіяни на двох заводах. Відповідно, вони здатні 90 шахедів на день випускати по Україні. <clears throat> Ну, така наша на сьогоднішній день реальність. Також зростає випуск ракет, так що ракет як балістичних, так і ракет Х-101. Ну і трохи зменшується там кількість випущених ракет Х-22, але загалом тенденція така, що росіяни будуть нарощувати можливості. От поки що вони не можуть, тимчасово не можуть нарощувати можливості по шахедах, бо вони вже вичерпані. Введений до ланцюжка виробництва шахедів другий завод, подвоєні виробничі площі в Єлабузі. Другий завод – це в Іжевську, завод «Купол». Тому росіяни отак збільшили це виробництво, але поки що воно буде деякий час, ну, я думаю, що місяці, буде знаходитися на цьому рівні або зростати дуже повільно. Бо таких стрибків в виробничих потужностях в них просто нема, вони вже вичерпані. От, але те, що будуть, скажімо так, нальоти будуть носити такий синусоїдальний характер, нерегулярна синусоїда буде, подібна до синусоїди крива, тобто будуть окремі пуски масовані, потім зменшення, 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 якийсь час збільшення і знову максимальний пуск. Ну от я, наприклад, підрахував <clears throat> з 10 червня по сьогоднішній день, там було 300, там, здається, 20 шахедів 10-го, а потім спустилося 55, 57, 63, там 86, це я по кожному дню даю, 183 шахеди, здається, вчора, ну і, відповідно, 440 сьогодні.
Ну, така крива, і загалом вона характеризує російські пуски, тобто те, що кажуть, що буде по 500 пусків щоденно, це нереально. Щоденно росіяни зараз можуть запускати 90 шахедів в середньому, якщо буде просто стабільне щоденні пуски. А якщо...
Але вони запускають набагато більше, пане Валерію, буквально кілька сотень.
Да. Так, але це раз на кілька днів. От 440 сьогодні, це раз на кілька днів вони здатні випускати, бо загальний випуск по заводах російських, по російських підприємствах 2700. Розділіть на 30 днів в середньому в місяці, виходить 90 шахедів на день. Все. Але якщо кілька днів вони випускають по 30, по 40, то в окремі дні вони здатні дійсно випустити там 300-400 шахедів. Зрозуміло, да?
Так, так.
Тобто така синусоїдального типу крива.
А хотіла вас ще запитати, якщо ми вже говоримо про дрони, як ситуація в Ірані може вплинути на збройне підсилення Російської Федерації? Ви говорите про те, що вони свій потенціал вже довели до максимуму. Але ж ці дрони вони так само закуповують, постачають в Ірані. Ізраїль вдарив одразу по двох заводах виготовлення безпілотників в Ірані. Один зруйнований на 50%, інший на 60%. Це якимось чином може вплинути на те, що вони припинять постачати хоча б частково їх Російській Федерації?
Як я заздрю ізраїльським ВПС, да? Як би я хотів, щоб це наші засоби вдарили по Єлабузі і по Іжевську, по заводах в Єлабузі і Іжевську. От. Справа в тому, що іранці вже не постачають, ну, скажімо так, не критичні поставки, критичні поставки з Китаю. <clears throat> Бо, наприклад, біля Єлабуги створений логістичний центр Ден Сяопін, куди раз на тиждень приходить поїзд, і він привозить двигуни, бо всі двигуни на шахедах і герберах китайського виробництва. Він привозить радіоелектронні компоненти, він привозить там, скажімо, вуглецевий пластик для створення корпусів. Тобто поставки йдуть з Китаю. І єдиний шлях збільшити виробництво для росіян – це те, що вони передали технології Північній Кореї, і там зараз розгортають виробництво. А Північна Корея, вона охоче постачає Росії снаряди, наприклад, якісь прості збройні системи, типу там артилерійських систем, сподіваючись на ракетні технології і на складні види зброї, які вона взамін за це буде отримувати з Росії. Але це розтягнуто в часі. Тобто, поки північні корейці освоять ці технології, поки збудують завод, там хоча й примітивне виробництво, але потрібно вибудувати всю весь технологічний ланцюжок. І електронні компоненти, і, ну, двигуни там з Китаю не проблема. От, але це потребує часу. І, скажімо так, найближчим часом великого зростання, ну, по тих даних поки що, що нам дає ГУР, можна не очікувати.
Розкажіть, будь ласка, трішечки детальніше про ракету Х-101. Це саме та ракета, яка зруйнувала під'їзд дев'ятиповерхівки у Солом'янському районі. І це саме та ракета, яка, нагадаю, влучила в Охматдит. В чому її небезпека і як Росія її змінила, модернізувала за час війни?
В значній мірі модернізувала. По-перше, вона модернізувала систему наведення цієї ракети, навігаційну систему. От. І це було зроблено ще наприкінці 2022 року. Загалом вона вдосконалила і збільшила її, скажімо, такі здатність, ну, покращила, скажімо, точність навігаційної системи. Крім того, да, ну, треба пару слів, що таке ракета Х-101. Це ракета повітряна, російська стратегічна ракета повітряного базування. Тобто вона запускається зі стратегічних бомбардувальників Ту-95МС, от зараз він летить, і оце пілони під одним з них, а для мене це лівий пілон, якраз висіла ракета Х-101. От. <clears throat> Ракета створена, вона має такий корпус, що погано відбиває промені радарів, тобто з елементами технології зниження радіолокаційної помітності. Пускова вага ракети приблизно там від 2200, ну, 2-2,5 тонни. Довжина 7,5 метрів, бойова частина понад 400 кілограмів. Ракета весь шлях до цілі долає в основному на малій висоті, хоча може летіти і на великій висоті, але для зниження помітності летить на малій висоті. І це єдина російська ракета, яка ще в 23-му році отримала систему відстрілу пасток. Тобто протиповітряній обороні важко з нею боротися, бо вона здатна відстрілювати як теплові пастки, так і протирадарні пастки. Загалом така неприємна штука, і причому має величезну дальність. Навіть при пуску з Саратовської області вона здатна уразити будь-яку точку на території України, бо в неї дальність там понад 5 тисяч кілометрів.
Страшне просто. А наскільки вона є високоточною? Тому що коли відбулося влучання в Охматдит, ваші колеги, авіаційні експерти, говорили, що це було цілеспрямоване. Якщо говорити про ось дев'ятиповерхівку на Солом'янці, яку ми зараз з вами бачимо на своїх екранах, це так само співмірні речі?
Ну, я з цієї дев'ятиповерхівки 5 хвилин, може 10 хвилин, як повернувся. Бачив на власні очі, це страшне. Значить, стоїть частина будинку і частина будинку, і все провалено. І тільки ескаватором розбирають, бо вже перезвідчилися, що нема людей. От, значить, скажімо, ця ракета чи спеціальне влучання, скоріш за все, ні. Бо росіяни зараз, <clears throat> вони що практикують? Вони знають, де були старі радянські заводи, але не знають, що більшість цих заводів вже не працює. От. І поряд є підприємства, які вже давним-давно не працюють, але, скажімо, в Вікіпедії це підприємство є. От росіяни б'ють по них, і якщо ракета промахується, для росіян це типово, що ракета десь промаже. От. І в цих випадках, ну, в цьому випадку, значить, вийшло так, що ракета попала в житловий будинок. От, хоча я не виключаю варіанта, що росіяни дійсно цілили не лише по підприємству, але й по житловому будинку, бо у всіх їх атаках присутній терористичний елемент. І це підтверджує, наприклад, удар по Нивках, він по це підтверджує, бо там невисока житлова забудова, і туди вдарили ракетою з касетною бойовою частиною. Тобто вони не стали, якщо б ударили такою моноблочною бойовою частиною, вони б там 2-3 будинки знищили. А так 8 суббоєприпасів вони вдарили по 8 по 8 об'єктах так сказати, невисотної структури, житлової структури. Ну, так що тут сказати, що це випадково чи не випадково, ну, важко сказати. Я думаю, що все ж таки в кожній атаці, підтверджу свою думку, що в кожній атаці присутній елемент значить, так би, тероризування населення, цивільного населення.
А стосовно касетних боєприпасів, роз'ясніть, будь ласка, детальніше, в чому їхня небезпека?
Їхня небезпека в тому, що літак летить одна ракета, попадає в об'єкт, да, і вона знищує один об'єкт. От. А якщо це касетна бойова частина, так вона розділяється на суббоєприпаси. А в Х-101 там є до 8 суббоєприпасів з індивідуальним наведенням. Тобто ця ракета може уразити 8 об'єктів, але індивідуально. Якщо це об'єкти невеликого, зрозуміло, що бойова частина вже суббоєприпаса, вона в рази менша. 8 розділити там фактично на 10, 400 по 40 кілограмів суббоєприпас, це як максимум, може навіть менше. Да? Але вона уражає площадну ціль, тобто площа ураження набагато більша. Або уражає 8 окремих цілей. В цьому її небезпека, а якщо вона б'є, наприклад, касетна бойова частина споряджена просто боєприпасами, які є протипіхотними, да?
то це взагалі страшне, якщо вона попадає по густонаселеному району в денний час. Це ми бачили в Сумах, що відбувається. Так? Дуже багато людей, бо там кожний боєприпас просто вибухає, вони не індивідуального наведення, вони просто розсипаються на великій площі і вибухають при ударі об землю або будь-який твердий предмет. Більше того, такі боєприпаси, якщо вони ударяють по м'якому предмету, наприклад, попали в листя дерева, воно поступово, значить, кілька ударів, вона плавно падає на землю, не вибухає і залишається міною, яка вибухне в будь-який момент, якщо людина її торкнеться. Тому, ще раз хочу попередити, не можна торкатися нічого незнайомого предмету в районі, який був уражений під час повітряного нальоту.
Так, це дуже важливо. Дякуємо вам, пане Валерію, за дуже змістовні роз'яснення, за дуже фахові, за те, що долучилися.
Будь ласка.
Валерій Романенко, авіаційний експерт, був із нами на зв'язку.